Двогодинна телефонна розмова президента США Дональда Трампа з російським диктатором Владіміром Путіним стала холодним душем для всіх, хто сподівався на швидкі зміни на краще. Заява Трампа про те, що Росія і Україна повинні самі знайти рішення для війни, схоже, сигналізує про самоусунення американського лідера від мирних переговорів. Керуючись принципом «порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих», ЄС схвалив 17-й пакет санкцій проти Росії. Видання Telegraf UA звертає увагу на те, що вперше за весь час запровадження санкцій проти Росії до списку потрапили судна, літаки, нерухомість і цифрові сервіси. Як оцінюють новий великий пакет санкцій експерти, докладніше далі. Новий пакет має суттєво вдарити по тіньовому флоту країни-агресорки. Загалом ЄС застосував додаткові обмеження до 21 фізичної особи і 6 юридичних осіб, дотичних до дестабілізаційної діяльності Росії за кордоном. Зокрема, під санкціями опинився разом із соратниками Віктор Медведчук, колишній український політик і бізнесмен, який поширював проросійську пропаганду через платформу «Інша Україна», що також потрапила під обмеження. Під санкціями опинилися судді, прокурори та члени слідчого комітету РФ, а також російських організацій, які пов'язані з розробкою та застосуванням хімічної зброї на фронті в Україні, що порушує міжнародну конвенцію. Повний перелік наші підписники можуть знайти на ресурсі Telegraf UA. Президент України Володимир Зеленський вважає схвалення 17-го пакету санкцій кроком у правильному напрямку. Він наголосив, що вже обговорив з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн підготовку наступного 18-го пакету. Втім, не усі експерти вважають цей пакет санкцій таким, який знизить інтенсивність війни. Приклад з провальним намаганням Естонії затримати нафтовий танкер для огляду показує, що європейці не готові взяти на себе відповідальність за таку ескалацію. Інші аналітики вважають такий крок з боку ЄС важливим, втім недостатнім, тому що Путін має шляхи компенсації втрат наближеним олігархам. Також Росія переорієнтовується на інші ринки збуту і знаходить шляхи обходу накладених обмежень. Навіть повне ембарго на російські енергоносії лише похитне, але не обвалить їхню економіку і здатність вести війну, вважають експерти. Тому потрібен більший тиск на Кремль, тим більше на тлі нормалізації відносин між Вашингтоном і Москвою. Як пише видання New York Times, додаткові санкції проти Росії завадять розвитку бізнесу, а президент Трамп хоче максимально розширити економічні можливості для американців. Але наявні санкції проти Росії, запроваджені після вторгнення 22-го року, залишаються чинними, запевняють американські чиновники.
Третя світова не за горами. Найближчим часом Росія може здійснити напад на північні країни-члени НАТО в рамках наступальної операції із залученням близько 600 тисяч військових. Джерела британського видання Daily Mail в Альянсі висловили побоювання, що Москва репетирує атаку на східному фланзі блоку, і надали оцінку загрозам і цілям, які можуть бути об'єктами нападу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
Сценарій вторгнення ґрунтується на даних розвідки і на тому, де зараз базуються підрозділи російської армії. Скоординована атака за участю кількох російських підрозділів може одночасно завдати удару по норвезькому узбережжю, півдню Фінляндії, регіону Лапландії, шведському острову Готланд і навіть урватись в Естонію, Латвію, Литву. Але експерти припускають, що російський диктатор Путін швидше за все зробить вибір на користь дрібномасштабних атак, покликаних викликати хаос всередині НАТО. Оскільки організація буде змушена зробити нелегкий вибір: або дотримуватись пакету про взаємну оборону, або дозволити Росії захопити ці території, щоб уникнути повномасштабної війни в Європі. За даними видання, коли Росія вирішить атакувати північний фланг НАТО, потенційні гарячі точки майбутнього вторгнення будуть наступні. В першу чергу російські війська з півночі Росії можуть атакувати узбережжя Норвегії. Десант може висадитись в Лапландії, захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало, і спробувати створити буферну зону, а ВМС атакувати південне узбережжя Фінляндії. Армія може увійти до Естонії та Латвії, орієнтуючись у першу чергу на захоплення столиць, як це сталося на початку повномасштабної російсько-української війни. Потенційний прорив до Литви, ймовірно, матиме на меті захоплення і утримання буферної зони навколо Сувалкського коридору, що з'єднує Росію з мілітаризованим ексклавом Калінінградом. А для захоплення шведського острова Готланд війська можуть відправити з того ж Калінінграду. Джерела в НАТО стверджують, що Росія готується напасти на своїх західних сусідів з суші, моря і повітря. Це може передбачати відряджання десантних військ до фінської Лапландії, де вони можуть спробувати створити буферну зону і захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало. Москва також може здійснити повітряну атаку з Кольського півострова і відправити десант на південь країни. Водночас ракети можуть бути націлені на Гельсінкі. Експерти з Королівського інституту об'єднаних сил вважають, що така широкомасштабна операція надто розпорошить сили, які є в розпорядженні Росії. Проте існує значна ймовірність меншої, більш цілеспрямованої операції Росії проти НАТО, спрямованої на політичну поразку Альянсу. Нагадаємо, що минулого місяця заступник міністра оборони Фінляндії генерал-лейтенант Весе Віртанен попередив, що дії Росії на кордоні свідчать про те, що Кремль навмисно випробовує єдність НАТО, щоб перевірити, чи спрацює стаття 5 положення Альянсу про колективну оборону. За його словами, Росія випробовує статтю 5 тактикою гібридної війни, включаючи кібератаки і масову транскордонну міграцію, і зараз встановлює нове обладнання для розміщення російських військ уздовж свого кордону. На останніх супутникових знімках видно інфраструктуру для транспортних засобів і відремонтовані авіабази. Зокрема, у Кам'янці, що приблизно за 56 кілометрів від фінського кордону. З лютого було встановлено понад 130 військових наметів, здатних містити близько 2000 військовослужбовців. А в місті Петрозаводську, приблизно за 160 кілометрів від фінського кордону, нещодавно були збудовані склади, які, на думку експертів, є сховищами для бронетехніки.
За даними розвідки, саме у Петрозаводську Кремль планує побудувати нову армійську штаб-квартиру, яка буде здатна контролювати десятки тисяч військовослужбовців протягом наступних років. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
У разі порушення правил військового обліку і несплати відповідного штрафу авто і житло ухилянтів можуть забрати, а рахунки арештувати, попереджає портал TSN.UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, яке саме майно можуть арештувати, як відбувається процедура і чи дозволять ухилянту залишити собі комп'ютер та холодильник. Докладніше далі. За порушення правил військового обліку під час воєнного стану штраф у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень за статтею 210, 210.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, нагадує видання. Порушник має сплатити штраф протягом 15 днів. Адвокати радять, коли ви сплатили штраф, треба надіслати квитанцію про оплату або її копію до того районного ТЦК та СП, який приймав постанову про накладення штрафу. А якщо людина ігнорує штраф, ТЦК та СП направляє за місцем проживання або роботи порушника державного виконавця із відповідною постановою. Далі штраф подвоюється від 34 до 56 тисяч гривень. Доведеться також оплатити витрати на виконавче провадження. А якщо й далі не платити, державний виконавець арештує та примусово стягне розмір штрафу з усіх банківських рахунків правопорушника, а також накладе арешт на наявне рухоме чи нерухоме майно з можливістю подальшої реалізації такого майна, пояснюють адвокати. Тобто житло та автівку ухилянта держава спочатку арештовує, а потім продає. Втім, не все майно можна заарештувати. За законом дещо неможливо конфіскувати навіть в ухилянта. Зокрема, це посуд, постільна білизна, засоби гігієни, те, що законодавство називає предметами щоденного побутового особистого вжитку для задоволення щоденних фізіологічних та гігієнічних потреб. Сюди також належать речі індивідуального користування, тобто одяг, взуття, всі дитячі речі. Меблі дозволяється залишити також, але тільки по одному ліжку та стільцю на кожну особу, а на сім'ю лише один стіл та одну шафу, а також лікарські засоби, окуляри та інші вироби медичного призначення, необхідні боржникові, членам його сім'ї та особам, які перебувають на його утриманні, усе за медичними показаннями. Ще можна залишити собі тримісячний запас продуктів харчування та питної води, або в грошовому еквіваленті з розрахунку трикратного розміру мінімальної заробітної плати, що діє на день звернення стягнення на кожну особу. На одну сім'ю дозволяється залишити один холодильник, один телевізор та персональний комп'ютер, але кожному члену родини можна мати по особовому мобільному телефону. Книги, до речі, також не конфісковують. Що ж до житла, то якщо штрафи, що накопичилися, не перевищують 160 тисяч гривень, то вашу квартиру вам залишать. До речі, по житло, де фактично проживає ухилянт, державні виконавці прийдуть в останню чергу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.